Василь Моруга. Чому я спізнився? Виконує Шевчук Роман. Це я запізнився до вас на урок. Та знаєте, скільки я звідав морок? Самі поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик вчинив на всю хату і лемент, і крик. Куди ти від мене подів мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов, на дворі попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго тікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що в дітей хвостів не буває. Потім зненацька, ще й посеред шляху, накинулась річка на мене невдаху. Я річку відкинув подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. І плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім, страшна, аж зелена, копиця з розгону налізла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба ж цього мало, якби ви хоч трошки такого зазнали, та ви б не питали нікого й ніколи, чому це спізняються хлопці до школи?